Мавки – це загадкові істоти української міфології, які уособлюють душі померлих дітей або молодих дівчат, що не були охрещені чи загинули передчасно. Їх часто асоціюють із природними стихіями та вважають духами лісів, полів і гірських печер. Походження та сутність назви мавка, нявка або навка походять від слова «нав», давньослов'янського терміна, що означає душу померлого. За повір'ями, мавками ставали діти, які померли після семимісячного віку без хрещення. Ті, що помирали раніше, ставали потерчатами. Існувала також віра, що мавками могли стати жінки чи дівчата, які померли або народилися під час. Зовнішній вигляд мавки зображуються як вродливі молоді дівчата з довгим розпущеним волоссям, яке може бути зеленого або золотистого кольору. Вони носять легкий одяг, зроблений з листя, трав або квітів, а іноді і зовсім не одягнені, що підкреслює їхню природність і незалежність від людських умовностей. Особливістю мавок є відсутність шкіри на спині, через що видно їхні нутрощі. Вони не відкидають тіні, а трава під їхніми ногами не колихається. Місця проживання та поведінка мавки мешкають у лісах, полях, гірських печерах і навіть у водоймах. Їхні оселі можуть бути деревами, кущами або травою. Навесні, коли тане сніг, вони засаджують прогалини квітами, гойдаються на гілках, викачуються в житах, плетуть вінки й танцюють. Там, де вони танцюють, трава росте краще і густіше. Мавки люблять веселощі, танці та музику. Вони можуть заманювати мандрівників глибоко в ліс, де ті губляться або навіть гинуть. Їхня поведінка залежить від ставлення людей до природи. Вони можуть бути добрими до тих, хто поважає ліс, але жорстокими до тих, хто його руйнує. Символіка та ставлення людей мавки символізують природу в її первісному вигляді, без втручання людини. Вони уособлюють дикість, свободу та незалежність від людських правил і суспільних норм. З іншого боку, вони втілюють містику та таємничість, оскільки з'являються лише тоді, коли самі цього бажають. Ставлення до мавок було неоднозначним. З одного боку, їх шанували як духів природи, приносячи їм жертовний хліб під час зелених свят, щоб вони сприяли родючості полів. З іншого, остерігалися їхньої підступності та здатності завдати шкоди. Образ мавки знайшов своє відображення в українській літературі, зокрема в поемі Лесі Українки «Лісова пісня», де мавка постає як символ єдності людини з природою та її внутрішнього світу.